Ілля Упир, е, гравець черкаських мавп. Е, Ілля, е, хороша гра, переможна, впевнена. Що можете сказати по грі?
Е, Почали не дуже багато е, смазали кидків е, дальніх та з-під кільця. Е, Потім ще почалась тривога, було важко. Е, Ну, в мене це було вперше. Е, Було важко, е, було важко е, скон- скон- сконцентруватися на, на грі, тому що була перерва сорок хвилин. Але потім вийшли, е, дограли в захисті, е, забили свої очки. Там е, Сер- Сергій Скіра там забив е, в третій чи четвертій четверті близько десяти очків з-під кільця. І також е, вони смазали свої тр- трьохочкові та е, з-під кільця ми побігли в швидкий відрив та забили свої очки і перемогли.
Ця перерва пов'язана з повітряною тривогою. Як вона вплинула на гру, як вважаєте, стало складніше, простіше?
Е, Я думаю, навпаки, ми трішки збили ритм і стали е, більш свіжішими, тр- трішки відпочили приблизно сорок хвилин. І тому я ва- я вважаю, що позитивно вплинуло.
Тобто якогось е, нега- негативного наслідку там на ігровий тонус, е, ритм команди е, повітряна тривога не склала?
Я, я думаю, було важко втягнутися спочатку, н- а, але потім в четвертій четверті було, ну, легше грати порівняно, е, з- в порівнянні з другою четвертю.
Дякую, дякую.
Все, дякую. Да.
Е, Артем Сліпенчук, головний тренер черкаських мавп. Е, Пане Артеме, з перемогою, по-перше. Е, Кілька слів по грі.
Дякую. В першу чергу вітаю всю свою організацію, всіх наших фанатів і всіх моїх гравців з перемогою. Декілька слів по грі. Важка гра. Добре, друга половина після цієї, цієї сирени була ніж трішечки легше, але у загальному то важка гра. Не все в нас виходило, багато чого готували. Я маю на увазі, добре, в нас був геймплан, і по цьому геймплану ми не слідкували за ним, і була тяжка гра до першої, до кінця третьої четверті. Потім трішечки е, убігли у швидкий напад, якісь легкі очки, е, трішечки краще грали у захисту і плюс двадцять, так, але це рахунок не по грі.
Тренере, що скажете по інтеграції американських гравців в ваші схеми? На скільки відсотків ви зараз задоволені тим, що ви бачите?
Не знаю відсотків і так далі. Загалом вся команда, початок сезону, дуже багато всього за один місяць і трішечки в нас, окей, це не алібі, десь щось таке, але трішечки наша предсезонка пішла у інший, у інший бік, тому З мого погляду, дуже необ'єктивно зараз буде щось критикувати когось і так далі. Звісно, що хотілося б від кожного трішечки кращої гри, але маємо те, що маємо, продовжуємо працювати крок за кроком і готуємось до наступної гри.
Агафонов не виходив сьогодні на майданчик.
Моє рішення без коментарів.
Це відпочинок просто.
Моє рішення. Я це, я цього не сказав.
От, продовжуючи тему легіонерів, е, сьогодні матч був перерваний через повітряну тривогу вперше в сезоні. Як вони адаптуються до українських реалій воєнного часу, як вони це сприймають психологічно, фізично?
Добре, для них це досвід і щось новеньке, чого не було до цього. Я маю на увазі в грі. Але взагалом немає якоїсь паніки і все як у всіх. Не гірше, не краще.
Дякую, з перемогою ще раз, успіхів подальшого.
Дякую.